Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Блять, попало вже в кадр. А, ну ладно, не буду я вже це є. Ем, е, я завжди захоплююся людьми, які з підручних матеріалів, е, не маючи, скажімо так, можливості чи бажання, чи того іншого купувати все готове, або чекати, поки зробить йому хтось, то і роблять щось з того, що вони знаходять, скажімо так, майже під ногами, десь там на звалищі і так далі. Або з того, що є, я такими людьми захоплююся. Я в чому можу стараюся їх наслідувати, того що нехитра штука мати все готове. А от хитріше, коли ти знаєш, що в ньому не вистачає, і ти не тратиш майже, грубо кажучи, частіше всього не дуже багато, якщо тратиш щось взагалі. Значить, тако дивіться, лежав у мене катафот. Він, він стекляний. Один з них в мене є на заміну, раптом що, вдруг я десь там щось там. Ось як він виглядає. От, чудовий катафот. Він дуже гарно грає на сонці. Здається мені, якщо дід мій пам'ятає добре, це з ГАЗ п'ятдесят три. Як же ж вам тут? Ось вещь. У мене була стара фара, я її не міг нікуди приточити, і вона мені була не потрібна. І в мене не було стоп-сигнала. Зараз я покажу, як взагалі це реалізовано без лягушки. Без лягушки. Я лягушку знайшов, вона не робоча. Купити двісті п'ятдесят гривень. Я заспівав пісню «Та пошла ти нахуй». І зробив з підручних матеріалів. Та, чорт тебе забирай. Чик. Тобто, коли ти легко ложиш ногу на педаль, от, поклав до тої пори, ніби трактор так і так не гальмує. А коли ти вже нажимаєш, що ти будеш зараз зупинятися, опа. Ну, треба притиснути. Да? Коли ти нажав, що ти будеш реально зупинятися. Як так зробити, щоб було ззаду видно? Хуй знає. Е, коротше, така система. Спочатку думав, що реально, коли тільки положиш ногу на педаль, але є одна проблема. Я час від часу, коли мені ногу немає діти, просто її тако легенько сюди ставлю. Я знаю, що тормоза в мене не спрацьовують, тоді для чого, щоб воно мені щоб горіло. А так, зараз я...
О, треба натиснути педаль, коли вона починає схвачувати. Десь до меншої половини, да? Десь до... Ну, майже до половини. Чик. Зараз, зараз не можу вижати. О. О. Спрацьовує. А як реалізована система? Лягушки нема. Що робити? Що робити? Краще аміксин чи амізон купити. Не знаю, що там там співали. Розказувати пісні. Ось, я тут лежав півдня, блядь, мудрував, так, сяк. Це я мідною смазкою, не дивіться. Ось вся система. Будете ржати, може смішно. Тут пружинка, щоб вона розтягувалася. Тут пластинка металева. Значить, тут все медною проволокою обмотано. Тут, звісно, ізолента по боках. І шайба, яка, коли нажимаєш педаль наполовину, торкається десь в люб- в любому положенні, десь тут, до дрота, до металевого цього. Тут, відповідно, воно доєднується до маси. Просто шайба притягнута тут на стяжечках. Все. Вона нікуди звідси не дінеться. І пружина, вибачте. Блять, я єлі натягнув, чуть не лопнув, так натягував її. О, і педаль підходить. Відповідно, це замикається маса. Ніяких розривів нуля, там всі прочої лабуди я не робив. Саме надіжно замикається маса. Сюди зайшло, сюди торкнулося, от. Все. І спрацював стоп. Сигнал, типу. Ну, да, може смішно комусь, а мені не смішно. А чого? А того, що я його робив, видумав з того, що було, з простого. От не було вдома лягушки. Ну не буду я купляти двісті п'ятдесят гривень лягушка така, як треба, тормозна. Доставка сотку, навіть сто п'ятдесят до хати. Нахера воно мені? Я не, блядь, не это самое. Нема стільки бабла. От такий, так він виглядає. Я це зробив суто габаритними вогнями, а цей великий яскравий. Просто як це зроблено? Це фара діодна китайська. Тут закриті місця, вона приклеєна на спеціальний клей, все з двох сторін позакрито, тобто сюди ні вода, ні пісок, нічого не буде потрапляти. Просто фара вмикається, і воно засвічується і світить вогнем гарним. От і вся, хлопці, музика. Оператор, сюди! Сядь на бляха, включи зажигання, сядь, нажми на тормоза. Якраз ззаду буде гарно видно. Добре, що ти прийшов. Давай. Зажигання. Опа. О. Все, пусти. Ще раз. До половини десь. О, сильно не вижимай. Отак. Бачиш?
Ну. Все, стоп-сигнал зробив я. Прикольно, правда? Ти не бачив. Все, злазь. Ти куди?
Я утюга шукав.
Кого?
Утюга.
Утюга? Тута? Понятно. Ага, ясно, кого тобі треба. Ось така, хлопці, фігня. Ти сам як той утюг. Ось така, хлопці, фігня, такий скельця. Є стоп-сигнал. Зараз хтось скаже, а нахер він тобі, ти ж кажеш, що ти не їздиш по дорогам, там загальне користування, там ще щось, хлопці. Я часто як комусь роблю щось, от, наприклад, да? Я десь їду, особливо як я десь розвертаюся, це називається безпека руху. Як я зупинився, як я з кимось розминаюся, десь я щось тудим-сюдим, стоп-сигнал має бути. Допустим, за мною там часто ніхто не їде і так далі. Але частесенько, наприклад, я просто приложу ногу на педаль, тобто я вже не починаю гальмувати, щоб трактор дубом ставав, а типа починаю просто прижимати тормоза, це буде зразу видно, наприклад, той, хто їде на прицепі, що тримайтеся, а я не буду оглядатися, кричати тримайтеся, бо торможу, там і так далі. Ну і рано чи пізно настане той день, коли я зможу все-таки вирішити ці всі проблеми, і стоп-сигнал трактора мусить бути. Ну, от так. Типа, я не мав де діти ту фару, я не мав де діти катафота і не мав де діти бажання щось модернізувати. Саме головне, що треба. Е, під себе просто. І просто зробив стоп-сигнал. Як він кріпиться? Дві стяжечки і стяжечка між ними, щоб вона просто не втікала. Все, типа. Просто вся фігня. Все прекрасно, воно все гармонічно дивиться. Переднє світло, все, вентилятор поставив я на місце. Ну, не на геть конкретно своє місце, ну, з тої сторони. Тут все працює прекрасно. Тут, звісно, пружину я звідси вкрав, ну, поставив тут іншу, менше з тим. І така схема. Тобто мені не треба, щоб я положу ногу, воно горіло, бо я придумав одну фігню таку, що там отака відстань була. І, тобто, торкнешся до педалі, вже в тебе стоп світиться. Стоп треба, коли трактор почне зупинятися. Типа, коли я вже буду з нього хотіти, щоб він зупинився. Тобто вже вижму педаль так, як треба. Ось така, хлопці, фігня. Тільки ця педаль інколи западає чомусь. Да, провода прийшлось сюди кинути, тяп-ляп, ну нічого, типа, тут це не страшно. Я їх, може, покрашу нафіг, типа, щоб їх взагалі видно не було, чорні будуть. А якщо не буду красити, то нічого страшного. Тут, наприклад, спереду купа проводки, я її не фарбував і нічого. Все good, все спрацьовує від зразу включення замок. Ток пішов один коричневий, другий коричневий пішов на масу. Тобто я продовжив коричневого, то, що пішов на ток, зробив жовтим, а це лишив коричневим звичайним і все. Тут підключив, теж сховалося.
Все. Хокей, є стоп-сигнал, тобто вже день даремно не прожити. Ох, боже мій, я вже дев'ять хвилин розхвалюю себе за свій стоп-сигнал. Я, певно, за турбіну і за все остальне так не розказую, як за той стоп-сигнал. Просто, як вам сказати, я проїбався з ним, блядь, півдня, типа, як його реалізувати. Що розриватися має, де яка фігня, як придумати лягучку, і вийшло, придумав ось так. Ніде в Ютубі не підглядав, тобто просто от придумав собі таку систему. Працює окей. Так, ще на днях будете, хлопці, бачити відоси, вже розноси готові. І також рекомендую звернути увагу зараз, поки, бо на зиму ще буде триматися приблизно ціна до кінця сезону. Але попередили мене, що з нового року десять, п'ятнадцять, навіть і до двадцяти відсотків може подорожати деякі позиції з навісного обладнання. Тому, будь ласка, кому треба їжачки, колеса, пропольники, оприскувачі, культиватори, сівалки, плуги особливо, то всіх запрошую до магазину «Агровес». Вся інформація буде в описі. Люди з толком займаються своєю роботою. Як казав Максим, кожен має робити свою роботу, відповідно, і не списувати її на когось, якщо він вміє робити її добре. Максим робить свою роботу добре, за що йому подяка і повага, бо не діло не в тому, що він от продає ай-яй-яй, а діло в тому, що він займається тим, що допомагає нам купити навісне. І мало того, що по нормальних цінах і дуже хорошої якості. Навісне нам треба, значить нам треба людину, яка цим займається, і займається добре. Тому посилання, всі контакти в описі. Ще також подивитися, я буду час від часу показувати деякий асортимент, які позиції ще не подорожали, деякі ціни там не актуальні, то актуальні ціни я буду називати. Кому що буде цікаво. І також від мене працює програма «Бонус Плюс» називається. Е- скажімо так, по-простому, е- відгуки, відео і так далі. Е- вам буде подяка за це, наприклад. За відгук про навісне, яке ви купили в магазині «Агровес», «Трактор Плюс» або магазин «Мототрактор». Все. Це тільки через мене. Ви дзвоните, кажете, я от в Романа побачив, там тири-пири, траля та поля, от Роман мені порадив, там, наприклад, або що, і все. І у вас працює бонусна гарна програма. Всім буде добре. Все, отакий стоп-сигнал, боже, я вже розказую, кажу, не знати що. Всю остальну світлопроводку бачили, все переробляв, все працює, все світиться. Регулювання вентилятора у мене в дві скорості. Це тумблер універсальний на все. Прикурювач тут є, різні прибори, температура масла, температура води, давлення турбіни, тахометр, спідометр, мотогодини, кілометраж тут є, звичайні мотогодини, все, приїхали нахер. Е, ну і електроосвітлення повністю є мігалка там, є гірлянда жовта, е, жовті передні габаритні, тільки як повороти не працюють. Е, значить так, габарити Ну, ходові вогні. І раз, два, і три считаємо дальнє, типу робоче освітлення. Ну і задня робоча фара і замінені габаритні червоні вогні. Ну і стоп-сигнал, конечно, блядь. Стоп-сигнал. Ось таке. Спідометр в мене джі пі ес, от від нього антена, оця чорненька штучка. Та й таке. Турбіна, до речі, показував чи ні. Мішечок я зробив інший. Я нарешті тут все гарно, нормально, толково пофарбував. Воно, звісно, трошки оце буде облазити, тут сама висока температура. Но тут поки нічого проблем немає. Але вроді я показував, я сам не знаю. І відремонтував нарешті цю кришечку. Три дня я до неї добирався. Знайшов схожого розміру просто таку балябушку з баночки гірчиці. Там те одрізав, воно лопнуло наполовину, типа кусок відлетів повністю. Положив, обклеїв спеціальним клеєм, зверху ту дірочку теж так заклеїв, мав. Ляпнув ізоленти, ляпнув клею, воно тримається з двох сторін. Обклеїв тут кругом, воно по розміру якраз підійшло, поставив, пофарбував, все. Замінив, все, бомба, ляля. І чудово. Скільки ще я раз маю згадати про стоп-сигнал? Ну, файний, ні? Ну, він такий, вигляд не очень, но функцію, як кажуть, виконує. Вроді поздоровкався, но інформацію нужною передав. А наразі, добре, хлопці, інформація по всьому в описі. І будьте всім здорові!